Китай, схоже, готується до війни. На супутникових знімках видно великий будівельний майданчик у західній частині Пекіна. Financial Times першою повідомила про те, що це, імовірно, майбутній командний центр для китайських військовиків на випадок війни. За оцінками, об'єкт у десять разів більший за Пентагон. І, схоже, він розрахований на найгірший сценарій – ядерний удар. Ми звернулися до американських і тайванських військових експертів, щоб дізнатися більше про ці супутникові знімки.
This construction site is huge, about fifteen hundred acres.
Будівельний майданчик величезний, близько тисячі п'ятисот гектарів, що еквівалентно ста п'ятдесяти площам Таймс-скверу Нью-Йорку.
That's the equivalent of one hundred thirty of New York City's Times Square. Rennie Bobyard served as an imagery analyst for the Pentagon.
Ренні Боб'ярд працював аналітиком супутникових знімків у Пентагоні.
His analysis of the image suggests that there were at least one hundred cranes on site for the large underground project.
Його аналіз дає змогу припустити, що на будмайданчику було щонайменше сто кранів. Кервін О'Койн, колишній провідний координатор розвідки в армії С Ш А, має схожу думку.
Kevin Aucoin, a former lead I S R coordinator for the U S Army, echoed similar findings.
So, so we're seeing concrete pillars that are going deep into the ground.
Ми бачимо бетонні колони, які йдуть глибоко в землю.
Uh, we can see that through penetrating large concrete pillars is what could be used as underground bunkers that would protect people from a possible nuclear attack.
Ми побачили це за допомогою лідара, а те, що розміщене в центрі будівництва, можна використовувати як підземні бункери для захисту людей від можливої ядерної атаки.
Військовий аналітик із Тайбея Су Цзиюнь, директор відділу оборонної стратегії в Тайванському аналітичному центрі.
Taipei-based military analyst Su Ziyun is the director of the Division of Defense Strategy at a Taiwanese think tank.
Він проливає світло на географічні особливості місця, де розташований будівельний майданчик.
He sheds light on the geographic features of where the construction site is located.
是如果说是做像生态复
Якби метою було відновлення екології, то найімовірніше там було би більше дерев та іншої рослинності.
There would likely be more forests, or the vegetation would be more prominent.
Однак, якщо територія закрита для відвідування, має великі бетонні споруди зі входом у тунель на північному схилі пагорба, то найімовірніше її використовують у військових цілях.
However, if the area is not open to the public, features large concrete structures, and has a cave or tunnel entrance on the northern hillside, then it is very likely being used for military purposes, converted into a large underground air defense shelter, whether as an underground command center or a storage site for important equipment, it would indeed be capable of withstanding a nuclear attack.
Оскільки ця місцевість вапнякова, якщо там побудувати велике підземне сховище, хай то підземний командний центр чи місце зберігання важливого обладнання, воно справді зможе витримати ядерну атаку.
За даними Асоціації контролю над озброєннями, в арсеналі С Ш А сьогодні є більш ніж п'ять тисяч двісті ядерних боєголовок.
According to the Arms Control Association, the U S currently possesses more than fifty-two hundred. China now has roughly six hundred nuclear warheads.
У Китаю близько шестисот.
The Pentagon estimates that China will have over one thousand nuclear warheads by twenty thirty.
За оцінками Пентагону, до дві тисячі тридцятого року у Китаї буде понад тисячу боєголовок.
As for what Beijing's new facility could be used for,
Для чого можуть використовувати новий об'єкт?
如果在这西南区域的新的地下
Якщо новий підземний об'єкт у південно-західній частині Пекіна такий великий, за повідомленнями він у десятеро більший за Пентагон, то найімовірніше він призначений для розміщення ключового персоналу.
If the new underground facility in southwestern Beijing is as large as reported, ten times the size of the Pentagon, then it is very likely intended to accommodate key personnel.
Це схоже на те, що робили Сполучені Штати під час Холодної війни.
That's similar to what the United States did during the Cold War.
С Ш А побудували безліч великих укриттів, зокрема призначених для розміщення членів Конгресу, щоб вони могли й далі вести засідання, з приміщеннями для Офісу президента і різних урядових департаментів.
The U S built many large-scale shelters, including those designed to house members of Congress so they could continue legislative sessions, as well as facilities for the president's office and various government departments.
Це вказує на те, що Китай готується до потенційної ядерної війни, що саме собою важливий сигнал.
This would indicate that China is preparing for a potential nuclear war, which in itself is a significant signal by China's rapid nuclear expansion.
Для західних країн це означає, що вони повинні відреагувати на ядерну програму Китаю. По суті, Китай посилає політичний сигнал про те, що він готовий і не боїться вплутатися в ядерний конфлікт.
Essentially, China is sending a political message that it is prepared and not afraid of engaging in a nuclear conflict.
Кервін О'Койн дотримується схожих поглядів щодо споруджуваного підземного об'єкта.
Kevin Aucoin also holds similar views regarding the deep underground facility.
To have That low underground and then that fortified tells me that there will be a command and control structure built underground that high-ranking officials will go to, and, you know, it's getting really close to being able to be up and running by at least the year twenty twenty-six.
Те, що це глибоко під землею і має такі укріплення, свідчить про те, що йде будівництво командного управління для високопосадовців на випадок війни. Зазвичай я кажу про вторгнення на Тайвань. Якщо США захищатимуть Тайвань, то це місце точно стане мішенню. Схоже, що будівництво можуть завершити до дві тисячі двадцять шостого року.
We don't know.
Зараз складно з упевненістю сказати, коли саме його буде завершено, але мені здається, що до літа дві тисячі двадцять шостого року цей об'єкт можуть ввести в експлуатацію.
We just don't uh, at what point this is gonna be completed, but it looks to me by the summer of twenty twenty-six, this location could be operational.
According to the Financial Times, there were signs at the site directing people not to photograph the site or fly drones nearby.
За даними Financial Times, по периметру встановили знаки, що забороняють фотографувати і запускати дрони поблизу об'єкта.
The construction guards reportedly warned people to not approach the site, but refused to disclose what was being built.
Охоронці, як повідомляють, попереджають людей не наближатися до об'єкта і відмовляються відповідати, що саме там будують.